Всім привіт! Сьогодні Ford Focus. Е, у нас ця ж робота була і неодноразово один і шість пежовський двигун стоїть. У них хвороба, течуть ці сальники, ну і прогорають шайбочки. Оце от їхнє стабільно. От, е, скажімо так, з такою хворобою цей Ford, я не говорю іменно цей Ford, таких як ці Форди, до речі, то на Форда щось мені постійно попадається. Це вже четвертий чи п'ятий по, по рахунку. Форд, на якому я вже міняю шайби. Е, попередній, перед, передостанній е, Форд перед цим. Е, <laughs> у мене була забава. З чотирьох форсунок одна єдина форсунка, яка знялась нормально. Всі решта то було якийсь гаплик. Тому, ну, поки що, одна форсунка стартанула, як то кажуть, приємно, легко. Давайте знімаємо все решта. Так, не без легкості. Ай. Розщемив собі удар зворотнім молотком шкіру. Ой, як то боляче. Коротше, дві форсунки пішли. Одна не подається ніяк. Зараза. Коротше, не все так легко, як кожен хтось там собі думає. Тобто, втішився, дві форсунки легко пішли, а третя ні в яку. Вже зворотнім молотком вже стільки довбою не йде. Ладно, бавимося далі. Я надію, що ми його вистукаємо. В принципі, то ще одинадцята година тільки. Отак виглядає моя конструкція для витягування. Форсунка засаджена. Так. Ух, кратер пекла. Так, це все діло зараз треба буде вимити, вичистити. І так само четверту. Надіюсь, четверта піде легко, бо вроді би вона не засаджена.
Єдине, що бачите, попередники тут щось крутили, відкручували цю планку, і коли її закручували, прокрутили всередині закладну гайку. Тобто я цю планку не хочу відкручувати, не можу відкрутити. А крутити з дур'ю зараз, щоб вивернути, є вірогідність, що може лопнути корпус. Тобто мені того не треба. Е, якось буде пробувати обійти, щоб воно обійшло. Ай, бо сам прикол в тому, що до цієї форсунки ззаді шпилька ось туди запихається. Хіба що зараз якось попробую підважити і викрутити. Нащо так в пластику затягувати з такої дурі, я вас не розумію, люди. Щоб аж прокрутити закладну гайку. Так, вимив канали навколо каналів, весь цей срач ви бачили на початку. Ну, воно не ідеально там, бачите, є, типу, пожутіння, ну, самі розумієте, то все масло вимивати, тут ніякої хімії не стане. Так, зараз ці сальнички міняємо. Шайбочки ми всі дістали. Форсунки я повністю всі почистив, точки прилягання шайб почищені. На одній шайбі явне прогорання. Ця шайба має прогорання, ця вроді би ні, і ця вроді би ні. Тобто ці дві шайби реальне прогорання мають. Ці сиділи плотно. Так. Поміняємо зараз ці колечка. Замінюємо шайбочки. А там міняємо сальнички. Для заміни сальничків я використовую завжди таку свою головку на п'ятнадцять. Там треба вам пробувати по факту. Діаметр, це має бути діаметр стаканчика. Стаканчик мається на увазі. Ось тут є всередині стаканчик, на який лягає сальник. От бачите, він тако має сідати рівно на цей стаканчик. А ось цією частиною, це типу обойма від головки колісної. Я вганяю сам сальник, бачите? Все елементарно просто. Так, взяв шістнадцятку головку, але з квадрату три восьмих. Вона така сама по діаметрі, як та п'ятнадцятка довга. І її легше буде вганяти. Тобто забили сальник і тут нічого не стерчить. Так, давайте. Е, старі сальники виковирюю таким дрючком. Так, витягну декотрі прямо розлагаються сальники. Цей, бачите, ціленький. Цей відносно ще такий собі. Цей у нас тріснув. Ага, ні, тут це вроді трошки підсікав. Якийсь з них. Оце живіший. Ну, коротше, сальнички однозначно під заміну, раз ми вже все залізли. Вони не такі дорогі. Так. Кольця туди, сальники сюди.
Так, шайбочки якісь такі. Я вроде такі самі потовщені. Візуально виглядає типу менше. Так, шайбочки і ці колечки сюди ставимо. А тут ганяємо нові сальники. Так, ось тако населяю сальник на головку. Бачите, на рівну площину. Сальник ставлю сюди. На нього цим ширшим краєм ставлю стаканчик. От. Вставляю. І легонько вганяю. Поки головка не звільниться. Звільнилась головка, значить сальник зайшов. Чпінк. Пінк. Все, сальничок новий на місці. І так само продовжую з рештами. Все, форсуночки всі підготовлені, почищені, колечки поміняні, шайбочки поміняні. Обов'язково перевіряйте, що шайбочки були однакової товщини, як і мало би бути, бо бувають шайбочки різних товщин. По-друге, перш ніж ставити, убідитися треба обов'язково, чи ви всі шайбочки старі повитягували. Площина прилягання, де має сідати шайбочка, має бути чиста. Так само, коли форсунку вкладаєте, якщо у вас така шайбочка літає, хай буде, вона впала туди всередину, але убідитися треба, що вона лягла площиною. Щоб ви, не дай Бог, форсункою неї не тарахкали. Все, збираємо. Так, трубочки легонько, там, де колечко змастили силіконовою смазкою, і вони залітають аж бігом. Все, е- трубки наживили. Зараз будемо перетягувати динамометричним ключем. Е, зусилля перетягування у нас буде, давайте так, чотири ньютона. сім мінус три виходить чотири, так? чотири ньютона і кожен болт повертаємо ще на дев'яносто градусів. Кожну гайку. Це достатньо цілком з головою затяжка. Не треба сильно перетягувати, як то кажуть, цом до барза, том не здраве. То можна і перетягнути. Ну, головне, що не дотягнути цих самих героїв, бо при недотяжці якраз цього шайби прогорають. Блін, забув. Все, Форд їде. Пушка, тачка. Прийшов дуже власник. Не люблю, коли власники стоять над душою, це караул. Так, добре, зробили. Е, назад все перетягнули. Е, я казав, так? п'ять ньютонів, чотири-п'ять ньютонів на дев'яносто градусів кожен винт провернули, і буде вам щастя. Е, єдине, що е, не зазняв, бо побавився, але допомогла груша з мого експерта. Е, такий самий роз'єм, просто відщолкнув себе, під'єднав там і підкачав, бо тікла солярка. Е, там мав би бути насос підкачки, але походу він або скопитився, і він вже не качає, або Е, ну, його і не було. Власнику порадив, що він собі грушу купив, так що все буде добре. Якось так, всім па.